Привіт, друзі, це Альберт. Сьогодні ми з вами потренуємося трошки. Пропоную попрацювати на мішку. Все буде дуже легко. Для цього нам треба якби мішок <laughs> або щось подібне, таймер, табата таймер. І ми. Отже, що ми будемо робити? Перше, що нам треба, це перчатки. Дуже довго вже сиділися всі, тому треба працювати. Отже, ви можете використати перчатки для М М А, для боксу, це не важливо. Абсолютно не важливо. Головне, щоб було чим працювати. Так, попрацюємо базову техніку, ударну базову техніку. Будемо працювати з вами в форматі табата таймеру. Я буду це робити в легкому форматі, не в жорсткому. Тож, просто зі мною можна повторювати те, що я зараз буду робити. Встановлюємо таймер. Якщо ви можете, ви можете скачати собі додаток типу такого, де є, він там ставиться, табата таймер називається, або таймер для боксу, або таймер для бойових мистецтв, неважливо. Просто інтервальний таймер. Значить, що він робить? Він вам дає можливість працювати і відпочивати. Тобто він дає час на роботу, потім дає час на відпочинок. Я поставив собі тут двадцять раундів, тридцять секунд ми працюємо, тридцять секунд ми відпочиваємо. І, собственно, поки я буду відпочивати, я вам буду пояснювати взагалі, що робити. Отже, перше, що ми з вами будемо робити, це прямий удар рукою. Просто повторюйте зі мною, все буде добре. Так, погнали. чотири, три, два, один, go! Ось що ми робимо. Дуже важливо рухатись. Працюєте спочатку чисто лівою рукою. Важливо дуже, щоб ви рухались, не стійте на місці, не робіть отак. Тобто отак не треба робити, треба рухатися постійно. Додавайте праву руку. Ліва, права. Рухаємо. О, відпочинок. Отже, це прямі удари. Ви можете поставити собі таку на хвилину, да? На тридцять секунд. Можете попрацювати ліва тридцять секунд, права тридцять секунд. Так вам буде набагато краще, <laughs> скажімо так. Так, у нас є десять секунд на відпочинок. Я попрацюю зараз більш переважно правою, потім лівою. Буду комбінувати. п'ять, чотири, три, два, один. Я поміняю стойку те ж саме. Так, дивлюсь на таймер, коли буде п'ятнадцять секунд, додам ліву руку. А можете координувати рівні так само.
Відпочиваємо. Так, наступно. Бокові удари. Бокові. Знову таки ми будемо міняти стійку. Будемо працювати по рівням. Фух. Так. Важливе, завжди, коли б'єте боковий удар, ви робите крок в сторону. Вийшли, пробили. Або в іншу сторону вийшли, пробили. Це додасть вам динаміку і руху. І буде багато простіше потім в реальному бою. Заходимо за сторону, виконали. Можна рівень змінити. Додаємо цю сторону. Правій нозі спереді, стоечку. Ліва рука. Це такі потужні, сильні, не класичні, не короткі. Бо є три типи ударів. Є короткий, середній, дальній. Зараз ми робимо середній з кроком. Тобто він буде такий більш ультиматум панч. А зараз я поміняю стоечку. Буду в лівій. Те саме. Зайшов, пробив, або зайшов, пробив. У мене є два рівня, і будемо по ним працювати. Поїхали. Можна комбінувати, до речі. Це наш друг трайпа страждає сьогодні. Окей, пробили прямі, пробили бокові. Давайте трошечки попрацюємо на відстані. На відстані будемо кидати оверхенд. Далі такий удар. В одній стоїчці, в іншій стоїчці. Окей, будемо комбінувати тут. Погнали. Ви можете це зробити з кроком в сторону. Тоді більше е, ваша вага тіла буде входити в людину. Або в цю сторону. Або з місця. Або комбінуємо.
Тут дуже важливо, щоб тіло нахилялося. Тоді у вас є ця дуга, да? Пум, де маса, туди йде. Але не відривайте ногу, бо ви втратите рівновагу. Цього робити не треба категорично взагалі. Коли ви б'єте, руками ноги не відривайте. Чим більше платформа, тим краще б'єте. А, давайте перейдемо до базових ніг. Базовий удар. Ось цю частину. Дуже така штуковина робоча. Лівий, правий. Рухайтесь, дивитесь. Можете показувати, щоб ми обманюєте людину. Там. Десь в різну. Не зважайте уваги, що в мене трайпод. Це буде, може бути звичайний мішок, і ви будете так само це робити тут. Взагалі немає ніяких проблем з цим. Окей, зараз ми зробимо той самий, тільки реверс. Тобто, якщо ми били таким чином, зсередини, да, п'яточки, то зараз ми накладку будемо робити. Накладочка робиться так само. Сюди, сюди. От так. О. І поїхали. Чотири. Не забувайте рухатися. Рухатися дуже важливо. Окей. Зараз будемо бити класичний прямий удар. Він може бути як ударний, так і точковий до відстані. Якщо це ударний, то ми маємо передати тіло. Якщо це точковий, то просто відштовхується, як наче тіло назад кидаєте і відштовхується від об'єкту. А ударний то буде. Зараз будемо робити і один, і другий. Тобто комбінуємо зараз з вами. Дуже важливо тіло відпустити.
Окей. Зараз перейдемо до бокового удару ногою. Раз. Є low kick, middle kick, high kick. Ви працюєте в залежності від того рівня, на котрому ви знаходитесь. Не треба себе тягнути і одразу намагатися бити в голову. Ну, типу, якщо у вас немає розтяжки, ви просто собі погано зробите. Тому працюйте переважно два рівні. Низ, середній. Низ, середній. High kick. Якщо ви можете його робити, робіть. Якщо ні, то не треба. Щоб цей удар був потужний, якщо ви робите low kick, ви маєте, щоб голінь входила вниз. Отак. Прям всередину. Але то прийде згодом. Окей. Давайте попрацюємо базові коліна з вами. Коліно має наче якась така іголка війти всередину. Тобто маєте поставити ногу так, щоб воно прям проникало всередину. Дуже важливо розтягнутися, щоб коліно пішло всередину. Тримаємо руки на відстані, імітуємо, що ми вчепилися, пробиваємо. Ні в якому разі не бийте ось так. Це нічого не дасть. Тільки туди. Тільки всередину. Зараз зробимо ще один удар. Backfist, тобто удар з реверсу. Це боковий удар з розвороту. Для цього нам треба зробити підкрок і нанести удар. Тобто у нас тут покроково. І хоп. Пам. Ну, відповідно, на іншу сторону так само. п'ять, чотири, три, два, погнали. А в кінці бийте оцією частиною, не цією частиною, а саме молотом. Так само. Тоді це буде хороший удар. О. Можна так само повністю розвернутися. Але це трошечки інше вже.
Окей, пробили backfist. Пішли далі. Поб'ємо базовий реверсивний удар або back kick. Це той самий прямий удар, тільки з реверсу, так само, як ми робили. Дуже важливо, щоб ви коліно не виносили, бо то буде боковий, а не прямий. Окей, прямий він за рахунок того, що лінія пряма у нас. От по цій лінії. Тоді це прямий. Якщо ви берете, піднімаєте ногу, то це вже боковий. Я спецом не б'ю сильно, бо мені <laughs> дуже лінь і так його за собою тягати. В цьому мінус, до речі, цих мішків, як, як би ти сильно їх там не нагрузив всередині, то все одно падла рухається. Окей. Back kick відпрацьовано. Ну що ж, вітаю, ми зробили з вами аж трошки раундів. Зараз один раунд комбінований. Зробимо все. Добро. Поставлю на паузу, зробимо відпочинок. Тепер можна відпочити, відновити дихання. Саме головне, коли ви починаєте займатися бойовими мистецтвами, це не зупинятися. В кого щось не виходить, він такий сразу потух. Ну так не це не працює. Ти намагаєшся, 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 намагаєшся. І врешті-решт якийсь момент такий, в тебе починає виходити, ти красавчик. У всіх людей це по-різному, тому немає золотої пілюлі. Ніхто вам її не дасть, ніхто вам не допоможе, якщо хтось скаже, то він бреше. Тому все, що ви маєте робити, це накатувати вашу техніку кожен раз. Просто кожен раз.
Фух. Так. Що я хочу сказати? От я вам показав комплекс вправ базової ударної техніки, да, там, для бойових мистецтв. Удари є більш складні, є в прыжках, є з реверсом, з розворотами, торнадо, фліпи, коротше, дуже багато всього. Але це база. От з цієї бази я вам рекомендую починати. Ви можете ставити цей відосик собі на репіт і зробити таких три кола. І буде вам гарне тренування і щастячка. Всім всіх благ, мирного неба над головою. Приходьте на тренування. Займайтесь і будьте сильними. Бо це зараз як ніколи потрібно.